Доброго вечора, ми з України. Сьогодні тринадцяте грудня, вівторок, це підсумки дня в Маріуполі. Ми говоримо про важливі речі, які відбуваються в Маріуполі і навколо міста. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити подобайки, ви підтримуєте нашу роботу таким своїм, з такими діями і своєю увагою. Ну, дуже така дивна новина, про яку ми дізналися вже ввечері. В Росії закінчилися гроші на відновлення Маріуполя. І про це пишемо не ми, українські журналісти, про це кажуть самі росіяни, російські журналісти. А скандал і ця правда, вона висунулась на поверхню під час судового розгляду однієї скарги. Мешканка Санкт-Петербургу подала до суду на одну місцеву компанію комунальну, яка мала б опікуватися прибиранням сміття та льоду і снігу з тротуарів Санкт-Петербургу. Компанія не впоралась з роботою, жінка впала, зламала руку і подала позов. Суд першої інстанції присудив виплатити цій жіночці триста тисяч російських рублів. Але компанія подала апеляцію, попросила зменшити суму. І ось тут починається цікавіше, найцікавіше, тому що вона почала пояснювати по пунктиках, чому саме суд має зменшити суму, яку ця винна компанія мала б сплатити жінці постраждалій. Перший аргумент, найголовніший, це що з середини лютого, з перше, перше півріччя двадцять другого року ця компанія, вона називається «Центр», потерпає від збитків майже триста мільйонів гривень збитків вона отримала в першому півріччі. І сто мільйонів з цих російських рублів припали на витрати на благоустрій Маріуполя. сто мільйонів на благоустрій, не на будівництво, там, тільки на благоустрій, щоб ви розуміли, що відбувається, які гроші, який рівень корупції. Далі ще цікавіше. Гроші були виділені Маріуполю в червні, а місто стало, так би мовити, частиною Російської Федерації, новим суб'єктом, лише в жовтні. А це означає, що гроші платників податків, місто Санкт-Петербург Російської Федерації, згідно з законами Російської Федерації, не могли б бути використовані за межами потреби міста. Тобто це нецільове використання грошей платників податків в Росії. І це злочин. Я так думаю, і в мене є всі підстави так вважати, що не тільки Санкт-Петербург, а й всі інші місця, міста, вибачте, які допомагають Маріуполю, привозять, вони крадуть гроші у власних платників податків. І через те в Санкт-Петербургі не прибирають сміття, а в Тулі рушаться будинки, а іще, а не за Уралом сидять люди в холодних будівлях, при тому, що там не бомблять.
І нема війни. Але люди замерзають, і діти в школу не можуть ходити. А все тому, що гроші відбирають у російських міст і віддають Маріуполі. Але і ці гроші вже закінчуються, навіть вкрадені гроші російських платників податків. А це означає, що ніякого покращення життя в Маріуполі немає і не може бути. Всі ці маленькі будиночки, які будують на, за межами Маріуполя, да, бо там всередині це просто жах і жахіття, це просто піар. А суть проблеми ми бачимо зараз. От все, що робить російська влада в окупованому місті, це піар. Електрика, яку вони приводили швидкоруч, не забезпечивши потужності генерації, це піар. І зараз все це вибухає, бо в місті горять трансформатори, а ем ен есники навіть не приїжджають на пожежі. Все е, місто по черзі просто тоне в темряві, при тому, що Маріуполь не бомблять, на відміну від Києва, Дніпра та Одеси. Люди там не буде добра, і тому не треба розповідати про відновлення життя в окупованому місті. І я сподіваюся, що всі, хто винні, будуть сидіти за ґратами. От цікава дуже історія ще про Дмитра Сабліна, який добре відомий в Маріуполі. Ми про нього багато історій розповідали, бо він така, знаєте, особистість. Вчився мальчик Діма в Маріупольській школі номер двадцять п'ять. Там він познайомився і був таким дуже хорошим хлопчиком, відмінником, дуже його там пишалися ними у школі. Але він подружився з іншим хлопчиком зі своєї школи, Петій Івановим, який був поганим хлопчиком, таким хуліганом. Але вони потоваришували. І ось е, поганий хлопчик Петя став е, очільником бандитських угрупувань в Маріуполі і зараз в окупованому місті приторговує наркотою і ділиться грошима з хорошим мальчиком Дмитром Сабліним, який забезпечує поганому мальчику нормальне функціонування в розбомбленому, пограбованому місті. А цей хороший, так би мовити, хлопчик залишив Маріуполь і поїхав робити кар'єру в Російській Федерації, став депутатом Держдуми, але за ці послуги, бо не можна стати просто так в Росії депутатом Держдуми, треба розплачуватись за це. Так от Діма Саблін заплатив за це зрадою свого рідного міста, своєї рідної країни і проголосив за початок військової операції, проголосував про введення військ на територію України і в кінцевому ітозі проголосував за розбомблення, знищення фактично Маріуполя. Бо саме він координував роботу коригувальників які працювали в політичній банді О П З Ж, і це вже доведений факт, справи розглядає суд на, стосовно цих панів. А координував роботу цих коригувальників вогню, які знищували фактично всю інфраструктуру Маріуполя, саме пан Дмитро Саблін. І ось що цікаве, правоохоронці під час розслідування його діяльності встановили, що він придбав одинадцять квартир не в Москві, не де-небудь там на Рубльовці, а саме в нашому прекрасному Києві. Чого б це? Є пропозиція не просто накласти арешт на ці квартири, а роздати їм багатодітним родинам, які втратили все, своє майно в розбомбленому Маріуполі. Мені здається, непогана ідея. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. І ще одне хочу на, на останок. Зараз місто демонтують просто шаленими темпами. Якщо влітку мова йшла та про один, два, три будинки, то зараз окупанти зносять цілі квартали. І люди просто втрачають не просто там, да, своє каміння, вони втрачають свої корені, своє життя, яке провели в цих домах, в цих будиночках. І у мене пропозиція. Якщо хтось хоче поділитися своєю історією свого будинку, якого більше не існує, напишіть нам. Е, наша пошта news собака нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Також є телеграм-бот, ви його побачите на цьому відео. Теж туди пишіть. Якщо ви не хочете писати, але готові розповісти історію свого будинка і свого життя в цьому будинку, телефонуйте. Телефонуйте, пишіть і залишайте свої телефони. Я обов'язково зв'яжусь з кожним з вас, розпитаю і запишу ваші історії. Бо коли ми повернемось, ми не впізнаємо свого Маріуполя. Дуже хочеться зберегти пам'ять про нього хоча б в цих історіях. До завтра.